Вітаю вас, шановні глядачі! Безмежні лани нашої красивої України. Сьогодні ми у Пархомівці Богодухівського району Харківської області. І це край цього села, так би мовити, хутір, який одним боком виходить до полів, що ви зараз бачили, а протилежним боком виходить до яру, в якому протікає зовсім невеличка річка Котельва. Річка хоч і здебільшого нагадує струмок, але це не заважає місцевим жителям робити на краю своїх городів невеличкі ставочки. Будемо ми оглядати величезне господарство, яке складається з трьох маєтків, розташованих на одній вулиці одне біля одного. Всі ці маєтки належать одній людині, фермеру. До кожного маєтка є земельна ділянка 25 соток і будинок з господарчими спорудами. Два з них мають повний пакет документів, як на будівлі, так і на землю. Третій документів немає, йде додатком. Зараз ми йдемо по вулиці вздовж усіх трьох господарств. Фермер займався розведінням овець, утримував пасіку і обробляв землю власною технікою. Але роки беруть своє, і от тепер все, що ви побачите, продається. Це так виглядає найбільший з маєтків з вулиці, але огляд ми почнемо з господарчого двору, а не звідси. Запрошуємо молодь, які бажають жити і працювати на селі, або фермерів з окупованих територій. Допоможемо з облаштуванням на новому чудовому місці. Оголошення про продаж цього домогосподарства є на OLX, де ви можете отримати усю контактну інформацію. Посилання на оголошення буде в описі до цього відео. Оце бачимо в'їзд на господарчий двір, з якого ми почнемо огляд. Бачимо два великих накриття для зберігання, обслуговування та ремонту техніки. Величезні вікна. У вікнах скло. Я часом подумав, що то пластик, а виявилось, що то скло, вітринне велике скло. Оце земельна ділянка, яка йде до цього будинку. Продовжуємо огляд цієї будівлі, накриття ззовні. Оце зараз бачимо приміщення майстерні. Виведена буржуйка. Там хлопці взимку робили ремонт техніки. Бачимо ще одне накриття, а поодаль бачимо паркан, який розділяє господарчий двір на дві частини. Оце ми бачимо, видніється дах літньої кухні, спутникова антена і літній душ, оце праворуч видніється.
Це у нас садочок з черешень. Різні сорти ростуть перед будинком. Бачимо вдалечині будиночок. І оце літній душ. Але в будинок ми зараз не підемо, а сходимо вниз до річки Котелевка і побачимо той ставочок, який фермер зробив собі для дозвілля, щоб можна було порибалити або посидіти на бережку. У ставочку є карасі. І повертаємось у двір, будемо оглядати споруди у дворі. Ліворуч від будинку знаходиться ще одна майстерня, а ще ліворуч від неї знаходиться дровнічок. Напроти дровнічка маємо криницю. Біля криниці є яма з насосною станцією. Вода подається в будинок. А це та майстерня. Трохи безлад. Стоїть станок фугувальний для великих досок. Оце так виглядає двір будинок. Знову літній душ, але вже з іншого боку, літня кухня і невеличке накриття, де можна було пообідати або провести дозвілля. Оце в нас літня кухня. Зовні. Дах ніде не протіка, сухо. І оце так вона виглядає зсередини. Ящик для зерна. І маємо піч дров'яну.
І далі підемо глядати ще два сарайчики. Дах металевий, сарайчик з цегли. Перше відділення – це була овчарня. Як сказав господар, вони трохи розібрали перегородки, і це єдине приміщення. І ще поруч один сарайчик, мабуть, був курник, насісти і гнізда. І ще одне накриття. Діжка для зерна і діжка для води. І це ми бачимо оте велике накриття з іншого боку для техніки, яке було. І зараз оглянемо будинок. Це віранда в нас. Заведений газ, вода. Є велика зливна яма. Підлога викладена плиткою. Опалення водяне в усьому будинку від газового котла. Проходимо прямо і потрапляємо у кімнату, де господар виклав піч, в яку врізав теж водяне опалення. У цій кімнаті тепло, і тому тут він облаштував ванну. І праворуч знаходиться зала, велика кімната з комином. Отак вона виглядає. І зараз повернемось у сінці, там ще маємо дві комори. Одну холодну, другу теплу. Тепла знаходиться, оце ми і зараз бачимо, напроти великої кімнати, а холодна розташована напроти віранди. Оце холодна кладовка.
Дуже багато усіляких різноманітних речей, але я гадаю, що вони не стали вам на заваді, щоб розгледіти самі приміщення. І виходимо з будинку і прямуємо до другого маєтку, яке є складовою цього фермерського господарства. Але сьогодні ми його оглядати не будемо. І відео з оглядом вийде післязавтра у неділю. Нагадаю, що загальна вартість того, що ви бачили, і те, що побачите, 4 тисячі доларів. На цьому все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.